Друзі, привіт! Флагманські смартфони Xiaomi тринадцять прийшли на зміну торішніх дванадцятих. Окрім Xiaomi тринадцять і тринадцять Pro, виробник випускає і молодший Xiaomi тринадцять Lite, рекомендована вартість якого складає близько чотирьохсот доларів, що робить його набагато доступнішим у порівнянні зі старшими моделями. Технічно Xiaomi тринадцять Lite багато в чому схожий на Xiaomi дванадцять Lite і також належить до середнього рівня смартфонів. Серйозні зміни торкнулися лише камери. На тильній панелі стовосьмимегапіксельний сенсор замінили на новий п'ятдесятимегапіксельний, а спереду тридцятидвохмегапіксельний сенсор отримав помічника в особі восьмимегапіксельного сенсора глибини, який відповідає за ефект розмиття фону на портретних знімках. Місткість батареї зросла на двісті міліампер годин і тепер становить чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. На тлі дешевих смартфонів Redmi та Poco новий Xiaomi тринадцять Lite відразу ж виділяється за якістю збірки та матеріалів. Більше того, при вазі в сто сімдесят один грам новинка легша за свого попередника, від якого успадкувала тонкий дизайн. Завдяки скляній тильній панелі смартфон приємно та зручно тримати в руках. Товщина корпусу не змінилася, як і раніше становить сім і три міліметра, але за рахунок зміни пластику на скло модель вийшла більш якісною в порівнянні з попередньою моделлю. На відміну від попередника, радіус округлення кутів корпусу, скла Gorilla Glass п'ять та дисплей AMOLED однаковий. В результаті співвідношення площі екрану до корпусу вище і становить вісімдесят дев'ять відсотків, в минулому вісімдесят вісім відсотків. Через появу другої фронтальної камери виріз у дисплеї став більшим і тепер нагадує Dynamic Island у iPhone чотирнадцять Pro. Заводом на екрані встановлена захисна плівка. Як і у попередньої моделі, рамка Xiaomi тринадцять Lite виконана із пластику. Він доступний у трьох кольорах – Light Blue, Light Pink та Light Black. Офіційно Xiaomi пропонує тринадцять Lite лише з однією конфігурацією – вісім оперативки та сто двадцять вісім ю еф ес два два. Однак насправді у багатьох магазинах продається і версія з двісті п'ятдесят шість гігабайт, яка практично не відрізняється за ціною. Крім того, смартфон має модуль ен еф сі і Bluetooth п'ять два, а також порт ю ес бі сі з підтримкою о те ге. Виробник позбавився стереодинаміків попередньої моделі. Тому у Xiaomi тринадцять Lite всього один мультимедійний динамік, який знаходиться поряд з портом ю ес бі. Xiaomi тринадцять Lite із коробки працює на Android дванадцять з фірмовою оболонкою M I U I чотирнадцять. Смартфон отримуватиме оновлення безпеки протягом чотирьох років. Xiaomi тринадцять Lite підтримує всі сучасні стандарти мобільного зв'язку, включаючи п'ять джі.
Завдяки підтримці безлічі діапазонів зв'язку, куди входять тринадцять частот п'ять джі і двадцять одна частота чотири джі, смартфон може підключатися до мережі в різних куточках світу. Для підключення до локальних бездротових мереж смартфон використовує модуль Wi-Fi шість, хоча підтримка шести гігагерцевих мереж відсутня. Для визначення розташування Xiaomi тринадцять Lite використовує супутникові системи джі пі ес ел один, GLONASS ел один, Galileo е один і BeiDou бі один та бі один сі. Координати визначаються швидко та точно, похибка до трьох метрів, на вулиці та в приміщенні. Xiaomi тринадцять Lite підтримує VoLTE та VoWiFi. У смартфоні є два слоти нано-сім, а також є вбудована eSIM, яку можна використовувати спільно з однією з фізичних карт. Якість голосового зв'язку у Xiaomi тринадцять Lite дуже гарна. Співрозмовники чують один одного добре, шумозаглушення успішно справляється зі своїм завданням. Xiaomi тринадцять Lite має подвійну фронтальну камеру на тридцять два мегапікселя із додатковим восьмимегапіксельним сенсором для розпізнавання глибини поля. Тому отвір у дисплеї витягнутої форми, що не типово для Android-смартфонів. Якість селфі-знімків при хорошому освітленні висока. Кут огляду оптики камери становить сто градусів, так що на фото легко поміститься кілька людей. У портретному режимі підключається другий фотосенсор, який збирає додаткову інформацію про обсяг якісного розмиття фону. Втім, якість ефекту така ж хороша, як і у попередніх камер з одним фотосенсором. Основна камера втратила стовосьмимегапіксельний фотосенсор Samsung ейч ем два, на зміну якому прийшов добре відомий Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів, що використовує бінування пікселів і зберігає за замовчуванням знімки в дванадцяти мегапікселях. Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість добре справляється з великою різницею освітленості в кадрі, а також має адекватну передачу кольорів. При поганому освітленні колір трохи пливе, але деталізація при цьому набагато краще, ніж у дванадцять Lite. У той же час, за рахунок зниженої роздільної здатності сенсора, якість знімків при використанні цифрового зуму гірша. Максимальний рівень зуму десять ікс. Ультраширококутна камера на вісім мегапікселів та двохмегапіксельна камера для макрознімків суттєво поступаються ай ем ікс сімсот шістдесят шість за якістю зйомки. Перша з них загалом робить непогані знімки, проте чіткість зображення по кутах кадру значно гірша. Друга, по суті, взагалі марна через низьку роздільну здатність. Основна камера підтримує зйомку відео в чотири ка з частотою тридцять кадрів, а Full ейч ді можливі і шістдесят кадрів. Якість відео гарна, стабілізація якісна. Екран Xiaomi тринадцять Lite характеризується частотою оновлення сто двадцять герц. Він дуже чутливий і добре працює. За рахунок високої частоти оновлення дисплея інтерфейс працює плавно та спритно. Оптичний підекранний сканер відбитків пальця Xiaomi тринадцять Lite спрацьовує швидко та безпомилково.
а також дозволяє виміряти частоту серцебиття. Альтернативно доступне розблокування по обличчю. Смартфон підтримує Always On Display, який дозволяє відображати такі елементи, як час, заряд батареї та оповіщення на заблокованому екрані. У смартфоні встановлений шість і п'ятдесят п'ять дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Частота оновлення досягає ста двадцяти герц. Екран підтримує H D R. Яскравість зросла порівняно з попередником – дев'ятсот три кандела замість сімсот сімдесят три кандел. Xiaomi тринадцять Lite – це перший глобальний смартфон на базі чіпсету Snapdragon сім Gen один. Даний чіп середнього рівня має чотири продуктивні ядра A R M Cortex A сімсот десять з частотою до два і чотири гігагерц і чотири енергоефективні ядра Cortex A п'ятсот десять з частотою один і вісім гігагерц. A R M продуктивні ядра на десять відсотків швидше і на тридцять п'ять відсотків енергоефективніші за Cortex A сімдесят вісім. Енергоефективні ядра на тридцять п'ять відсотків швидше і на двадцять відсотків ефективніші за Cortex A п'ятдесят п'ять. Snapdragon сім Gen один забезпечує відмінний рівень продуктивності за мірками середнього рівня. Графіка Adreno шістсот сорок чотири у Snapdragon сім Gen один та частота оновлення екрану сто двадцять герц забезпечують плавний ігровий процес. Тим не менш, продуктивність недостатня, щоб забезпечити сто двадцять кадрів в секунду в P U B G Mobile, Subway Surfer або Need for Speed N L. Xiaomi прибрала додатковий динамік, тому у нової моделі він лише один, хоча підтримка Dolby Atmos нікуди не поділася. Звук плоский з помітною перевагою високих частот. Для підключення навушників доведеться використовувати перехідник з U S B C. Бездротові пристрої можна підключити через Bluetooth п'ять і два, а також смартфон підтримує багато аудіокодеків. Рівень енергоспоживання у Xiaomi тринадцять Lite низький у своєму класі. За всіх рівнів навантаження нова модель споживає менше енергії порівняно з попередньою. У комплекті поставки є адаптер на шістдесят сім ват, який швидко заряджає батарею на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. У наших тестах на повну зарядку йшло п'ятдесят шість хвилин. З нуля до п'ятдесяти відсотків батарея заряджається лише за шістнадцять хвилин. Наш вердикт такий. Xiaomi тринадцять Lite – це смартфон середнього рівня, який не поступається багатьом моделям вищого рівня за якістю. Модель виділяється не лише тонким та стильним корпусом, а й сучасними компонентами. Багато переваг Xiaomi тринадцять Lite успадкував від попередника: яскравий AMOLED-екран з частотою сто двадцять герц і підтримка Always On Display.
Швидка зарядка потужністю шістдесят сім ват і гарна автономність. Перехід від Snapdragon сімсот сімдесят вісім на Snapdragon сім Gen один також дав круті результати. А вибір, як завжди, за вами – купляти чи ні Xiaomi тринадцять Lite. А ми, як завжди, розповіли вам максимально якісно про новенький гаджет. Не забувайте підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. Та чекаємо ваших коментарів під цим відео стосовно даного девайсу. З вами був зручний магазин техніки авик точка ю а. До нових зустрічей у наступному огляді.